Ретранслятор, гучномовець, брехунець. Як тільки не називали свого часу українське радіо. Хоча вже зараз вони переходять у розряд раритету та ексклюзиву, раніше їх хотів мати чи не кожен. Геннадій Борисович вже чверть століття займається колекціонуванням радіо. Саме тому символічно до сторіччя так званого в народі брехунця створив виставку приймачів у салоні літака Ту сто тридцять чотири. Загалом представлено близько тридцяти різних видів апаратів – лампових та транзисторних, виготовлених починаючи від періоду Другої світової війни.
Даугава. Чим він цікавий своєю конструкцією передусім. Це приймач другого класу, а конструкція цікава тим, що в нього програвач платівок не зверху розташований, як у більшості, чи майже як завжди у радіо, радіол, а внизу і туди вставляються платівки. Це випускала Ріа.
Як зазначає колекціонер, на вигляд приймачів неабияк вплинув час, адже спочатку такі апарати посереднього класу були як валіза та важили близько п'ятнадцяти кілограм, а вже пізніше змогли трансформуватися і у сірниковий коробок.
Серед представлених екземплярів є цікаві. Ну, ексклюзивні для багатьох людей, особливо молодих, я думаю, вони всі ексклюзивні, тому що живих лампових е, приймачів, мабуть, багато і не бачили. Люди фотографувались з радіоприймачами, це був майже писк моди. Родинами збирались коло приймача по одному і відсилали, відправляли родичам своїм фотографії. Звісно, користувалися. І е, певні е, при, приймачі були дефіцитом, ну, скажімо так, до останніх часів свого існування. Якщо в на початку п'ятдесятих приймачі взагалі були дефіцитом, от, навіть там трьохлампові, чотирьохлампові, то вже вищого класу все, весь час користувалися.
Відзначає своє професійне свято і місцевий гучномовець Радіо Кривбас.
Мої вітання, у мікрофона Юлія Рибченко. І зараз поговоримо про погоду у Кривому Розі.
Завдяки ним вже шість років поспіль на хвилі сто два і три еф ем слухачі кожну годину оперативно та якісно дізнаються актуальні новини. Як зазначає редакторка Юлія, зараз їх робочий день – це двадцять чотири години на добу, адже у час війни події швидкоплинні.
Ми оперативніші, навіть якщо немає світла. От була вже така ситуація, так, декілька років тому, коли був повний блекаут по Україні, Немає зв'язку, а радіо було. А от радіо було в ефірі, і хоча б так було спокійніше навіть тим людям, <clears throat> які там були вдома чи на роботі, які мали цей радіоприймач і хоч, хоч якусь інформацію. Ну, взагалі-то, радіо Кривбас, слухайте сто два і три еф ем. <laughs> Ось, це наша криворізька радіостанція, тут всі наші, тут, ну, якесь воно все таке рідне. Тут атмосфера, музика, якось все це все про наше, про місто, про Кривий Ріг. Якось ми намагаємося більше про Кривий Ріг, про це все розповідати, якось цікаво, щоб і нашим криворожанам було все це цікаво.
За сто років існування радіо пережило велику еволюцію. Саме тому, якщо б ви хотіли потрапити на екскурсію, побачити на власні очі експонати та почути про історію розвитку радіо, ви можете дізнатися детальнішу інформацію щодо графіку роботи навчальної авіаційної бази, зателефонувавши за номером, який ви бачите на своїх екранах. А ми вітаємо всіх працівників радіо з визначною датою – сторічним ювілеєм. Та бажаємо всім працівникам радіо, телебачення та зв'язку натхнення, процвітання та скорішої перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.